Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Ви просили більше, більше життя. <laughs> Ілюшка теж з вами захотів привітатися. Ви просили більше життя, показую вам, яке воно є. Ось іду така додому, е, як віслючок нав'ючена торбами. Е, це називається «Зайшла за оселедцем до магазину і за булками», тому що дуже хотілося оселедця. Е, от зайшла і залишила там знову майже сто злотих. Е, мені здається, що зараз в магазин нереально піти і, знаєте, так, менше п'ятдесяти потратити це просто... Ні-ні, <laughs> це не той варіант. Ідемо додому, спішимо. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас п'ятниця. Ми спішимо до вас на стрім. Відео, напевно, що завтра це випущу в YouTube. Ми спішимо на стрім, але ми ще чекаємо перед стрімом. На нас має чекати посилка. Заберемо посилку, покажемо вам посилка з України. Ілюша її неймовірно чекає, тому що я сказала, що там на нього сюрприз чекає. Він цілий, цілий ранок, вчора так само ще піввечора, тому що йому сказала, <laughs> очікував і вгадує все, що там може бути. В нього очікувань дуже багато, подивимося, чи він втішиться. Але насправді це так, я думаю, дуже-дуже приємні емоції відчує. Я також дуже приємні емоції відчую. <laughs> Ідемо таки додому. Ілюшка, чекаєш на посилку? Так. Він вже побіг. Він сьогодні сказав, я прийшла до нього в садочок, і він сказав такий: мамо, давай швидко їдемо, тому що нас чекає посилка. Перейшли ми дорогу, а потім він такий зрозумів, що він же ж не знає, чи та посилка чи приїхала, чи ні. Такий переляканий повертається, питається, а та посилка взагалі приїхала? Я скинула пану фото, як має виглядати дім, тому що я була на роботі, коли він привіз ту посилку. Не знала взагалі, як там, як, як це має бути, як це має відбуватися, але скинула йому фото дому, зранку виходили, зробили. І він просто залишив її нам, сказав, сховав за туйкою. Я казала, лишити під домом, ніхто там цього не візьме, тому що ну, ніхто ж не заходить до нас на подвір'я, слава Богу. Він каже, що ні, сховав, щоб надійніше було ось так. Тому спішимо своїми торбами за ще одною торбочкою. Про погоду і настрої. Погода у нас дощова, йдемо, дощ такий досить нормальний падає, але, знаєте, настільки тепло, настільки тепло, що ж гаряче. Такий от просто не то, що весняний, а літній. Просто літо. А Оля в зимовій куртці. <laughs> Ось так. Ну, краще тепло, ніж, ніж холодно. Що із закупів? Прийшли ми в магазин такі, прийшли, як я кажу, тільки по оселедиці булочки, що були такі свіжі на канапки. А Ілюша такий побачив, це було, проходили ми, звичайно, біля прилавку там з готовою продукцією. Ілюша побачив пиріжки, там якісь, якісь там пиріжки з м'ясом. Каже, що давай купимо.
Боже, я на них подивилася, <laughs> думаю, не хочу їх купляти, я хочу свої домашні. Але знаєте, як це яскрава гарна упаковка і так далі, і так далі. То ми ледь домовилися. Я сказала, що, що сьогодні або там, може завтра, не знаю просто наскільки сил в мене вистачить. І коли що приготую ці пиріжки, приготую не ці пиріжки, а приготую просто пельмені. Куплю краще фаршу свіжого і зроблю смачнющі домашні пельмені зі шкварками, сметанкою, так як має бути. То погодився на це. Я пішла купляти. Що ви думаєте, купила стільки, як нам треба? Ні, звичайно, з запасом, як завжди, кілограм триста. Там, здається, кілограм купляла лопатку. Лопатка, лопатка, двадцять злотих, здається, двадцять злотих кілограм. двадцять там є кілька грош. Ну, чек у мене буде, то скажу. Е, і ще, ще така, знаєте, в кінці робочого тижня. У мене, до речі, ще не закінчився, завтра субота, але все-таки, е, все-таки йду на роботу. <laughs> У мене субота буде робоча. Як би це печально не звучало, як я кажу, люблю свою роботу, но, але не хотіла б кожну суботу ходити до неї, отак. В кожному разі я сама вибрала, і вона в мене завтра робоча. І, знаєте, так захотілося чогось, е, чогось шкідливого. В моєму розумінні, що шкідливе – це чіпси. <laughs> Чіпси, я не знаю, там може... Ну, не, навіть не знаю, здається, в мене тільки чіпси. Е, хіба що, знаєте, як же ж то це називається? Тут називається це хінська зубка, мівіна, ось щось в такому варіанті. То це також, в моєму розумінні, шкідлива така їжа, яку раз в якийсь час можна там з'їсти, і, і буде це... І буде це нормально, і просто хочеться часами, знаєте, спогади зі студентських років. <laughs> Так от сьогодні купила чіпси, і, здається, я ще була голодна, тому що купила не одну пачку, а кілька. Звичайно, їх їсти буду ще, я не знаю, там місяць, там, я не знаю, пачка чіпсів раз там в тиждень, як я кажу, це в кінці робочого тижня щось такого хочеться сісти. Ми, до речі, сьогодні, може, час навіть разом проведемо, так, в сенсі вечором з Ілюшею, тому що дуже рідко це робимо. Будемо гризти він своє, щось я своє. Йому такі дитячі хруп, хрупчики взяла, щоб просто погризти. І, скоріше за все, ми сьогодні будемо додивлятися наш мультик про покемонів. Бо минулого тижня як почали, так і не закінчили. Подивилися лише половину і полягали спати. То, скоріше за все, на сьогодні такий буде, такий буде день. І так, ми вже вдома, зараз будемо шукати нашу посилку. Якщо у вас виникне питання, для чого я фото дому скидала панові, то тому що завжди, коли водять навіть Uber до нас зранку приїжджає відвозити, то завжди вони приїжджають по сусідству, їм адресу чомусь показує сусідню. Я боялася, що там залишать ту посилку, а там весь час ворота відкриті, і там досить якийсь такий великий потік людей. Думаю, щоб нашу посилку ще ми потім знайшли. Шукаємо. І так, ми знайшли! <laughs> Наша посилка є, спішимо її розпакувати. Не знаю, чи встигну до стріму, чи вже розпакую після стріму, але дуже чекаю подивитися вже, що там всерединці.
І так, спочатку наша посилка, тоді міні-закупи. Ілюша дочекатися не міг, чекав кінця стріму, тому що сказала, що після нього будемо розпаковувати. І так, що ти там бачиш?
Чекай, чекай.
О, яке око!
О! О, так.
Ага, так то то.
Що я дістала? Дякую, бабусю.
О, бабусю, чуєш, каже, дякую. <laughs> Так, сподобався?
Так.
А що ж то там таке? Покажи, ну, бо ж не видно, ну. Покажи, ну, давай. Ага, там трансформер якийсь, так? Трансформер танк.
Тобот.
Тобот, тобот, ясно, все. Тепер ми знаємо, що то тобот.
Чекай, я тобі покажу означки тобота. Бачиш, означка тобота, означка тобота.
Ага, то тобот з позначками спеціальний, так?
Так.
Ага, добре, давай далі. Ложи на стіл. Ну, давай, що там ще є?
Що там, що там далі буде?
Ага. Ой-ой-ой, чекай, ну я поможу.
То капчі, напевно.
Так, то капці, ну напевно.
І тут до чого дві манші.
Добре, ще одна посилка. Ні, це, це для носика спреї.
А, добре.
Так, що у нас тут? Тут у нас ліки.
О! О!
Тут у нас для когось, для когось піжамка, така супер-супер комбінезон.
Яке то є тяжке. О!
А тут у нас ще смачна посилка. Навіть не знала, що таке можна передавати, але здається, що передалося.
І дивись, і скарпетка для тебе така.
<laughs> А що, там щось є в цій скарпетці, щось там є в тих скарпетках, там треба дістати. Дивись, не вкинь, бо я не знаю, що там є. Так, тут ліки, які ми замовляли, тут те, що в мене, мені ще замовляли е, мої польські колеги.
Ну?
Так, це також. І тут у нас щось є смачненького, скоріше за все, бо щось мені це нагадує цукерки. Чому мені це нагадує цукерки? Ілюша щось там робить. А, ну, звичайно, свого, свого робота відкриває.
Від...
Не кажіть мені, що це наші українські цукерки. Так, це наші цукерки. Багато цукерок наших. Угу.
Ой.
<laughs> Ілюша сьогодні казав, що він хоче щось солоденьке. Так ось маємо солоденьке. Так, і що ще маємо тут? Не знаю, що це. Зараз подивлюся. В основному то посилка була через ліки, тому що деякі ліки тут замінників немає, не знаю які. А була можливість передати, тому і ще просили, звичайно, про, про певні такі е, одиниці, скажімо так, тому посилочка нас знайшла. От що значить, коли дитина тішиться іграшці. <laughs> Відразу знайде, як відкрити. Ага, ясно. Пробуємо. Ну добре, не будемо йому заважати.
Не заважайте.
Не заважайте, але ми ще маємо розібрати оці закупи, там ще таких дві невеличких торби.
Ага, то от від чого тасьма приклеєна.
Так, там скотчем заклеєно, так?
Так.
Добре, розклеюєш?
Не розкрию того.
Добре, помогти?
Так.
Добре. Закупи, як ви можете побачити, сьогодні розбираю я, тому що Ілюша повністю зайнятий е, трансформуванням. Та й справді вони не такі великі, він сказав, що я справлюся. Він в мене вірить. Е, купила ось дві таких булочки. Це закупи на вісімдесят з чимсь злотих, там вісімдесят три злотих, здається. Е, купила вісім таких звичайних, свіжесенькі були. Е, це і це будемо зараз їсти, а хліб купила, щоб заморозити, положити в морозилку, щоб був, коли закінчиться вдома. Е, тому що, ну, люблю мати так з запасом. Ось. Такий порізаний в торбинці, він досить таки гарно зберігається, і коли розморожуєш, він практично як свіжий. Дуже подобається цей варіант. Е, далі ще м'ясо. Там в магазині ж мені ту лопатку на фарш відразу змололи. Коштує воно двадцять сім вісімдесят один, тут е, кілограм триста сорок чотири грами. Кілограм коштує двадцять шістдесят дев'ять. Це ось така лопатка була. Це буде багато пельменів, багато пельменів. <laughs> Думаю, я їх розділю. Загалом ще хотіла змішати інше м'ясо, але там не було сильно з чого вибирати. Здається, п'ятниця вечір. Усі, усі вирішили скупитися м'ясом, тому взяла те, що було. Ця торбочка пустенька. І тут <laughs> те, за що ви можете мене закидати, ну, але в коментарях, але я це купила, тому показую. Купила ось такого, мені захотілося погризти, не знаю, не пробувала. Ем, поняття не маю, бо не пробувала. Щось подібне на чіпси. Таке Ілюша вже пробував. Це така міні-дитяча версія, що погризти, але не надто шкідливе по складу. Але теж така, знаєте, щоб в нього складалося враження, що він теж щось такого гризе, тому що чіпсів, звичайно, йому не буду давати. Це ще не той вік і не потрібно, вважаю, скільки смаковиків, як там. І ще купила собі звичайні, звичайні, звичайно, чіпси. Ось, власне так. Думаю, що я це буду їсти досить таки довго, але побачимо. І ось тут вони, винуват, винуватець той оселедець, по яким я пішла, за яким я ходила в магазин, і разом з яким купила ось все це. Ось він. А, і ще тут жуйки залишилися. Це все. Ось так ми сходили за одним оселедцем, <laughs> потратили трохи грошей. І, в принципі, як ви можете побачити, нічого особливого й не купили. Але все-таки повечеряти смачно буде, ми зараз будемо вечеряти оселедцем. І думаю, що буде багато-багато пельменів, а може ще котлеток. Так, так. Я вам вже все показала, відео буду завершувати, та й оселедець сам себе не з'їсть, тому треба йому допомогти в цій справі. І загалом спробувала зробити таке міні-відео, таке коротеньке, трошечки коротеньке з нашого дня. Сподіваюся, що в мене вийде робити такі трошки довші. Маю на увазі, що ще показувати зранку, як це було, так як ви хотіли, побільше реального життя, побільше як воно є. Вчуся, пробую, <laughs> буду старатися. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ще хотіли побачити, свої якісь можливі ідеї, подумки на рахунок цього. Буду рада, звичайно, вашій думці також.
Тому до, до затишного нашого спілкування в коментарях. Пишіть, будь ласка, як ваш день пройшов. Сьогодні дуже приємно поспілкувалися на стрімі. Але я думаю, відео так як вийде завтра, то знову ж таки буде, буде е, новий день, нові враження, емоції і так далі. Тому пишіть, будемо спілкуватися. Хорошого, приємного дня, вечору, затишних, спокійних, тихих, мирних. Нехай все у вас буде добре. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!